Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Оксана Іваненко, Бурулька Вранці сніг заблищав так, ніби зима жменями понасипала блискіток. І вони всі сяяли і промінилися. А в садку на тому розі будинку, де починалася ринва, з'явилася бурулька. Вона переливалася на сонці всіма кольорами райдуги, вона була дуже гарна. Ви, напевне, з дорогоцінного каміння? спитав її з пошаною маленький снігурчик. А може, вона солодка, як цукерка? подумав один хлопчик. Адже усім малим дітям бурульки здаються солодкими, і їх так і хочеться посмоктати. Він схопив паличку і почав кидати нею в бурульку. Хлопчик уже уявляв собі, як це він покаже всім дітям, що в нього є така гарна бурулька. Ой, як злякалися всі в садку, коли побачили, що робить хлопчик. І дерева, і пташки, а найдужче стара ринва. По-перше, вона боялася, що хлопчик може помилково влучити в неї. По-друге, ця стара ринва не хотіла позбавлятися своєї прикраси, якою вона дуже пишалася. Раптом тарарах хлопчик таки влучив у борульку, і вона враз зламалася і впала. Моя борулька, моя борулька, радів хлопчик, підхопивши її руками. Він навіть рукавиці скинув, бо йому зробилося гаряче, коли він кидав палицю, і руки у нього були зовсім теплі. Хлопчик тільки підніс бурульку до рота і хотів її посмоктати, як побачив, що на нього дивляться світлі блакитні очиці і почув, що бурулька до нього заговорила. Ні, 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 хлопчику, не бери мене в рот, не треба. Я розкажу тобі багато цікавого. Хлопчик дуже здивувався, але звичайно йому захотілося послухати її. Ти, мабуть, чарівна бурулька? спитав він. Так, так, сумно сказала бурулька. Я зачарована, я заморожена, я заворожена, і я дуже дякую, що ти мене врятував. І я прошу не губи мене. Я дуже люблю стрибати, як ти, скрізь бігати і ніколи не сидіти на місці. Ти любиш стрибати? ще дужче здивувався хлопчик. Але ж ти висіла на старій ринві. Так, так, підтвердила бурулька. І напевно я пробула б там до весни, поки припекло б сонечко, і я розтанула адже я не з дорогоцінного каміння і не з солодкого цукру. Я просто весела краплинка води. І зараз розкажу тобі про себе. Але боюсь, коли б зима не схопилася, що мене там нема, і не помітила, що я з тобою, вона тоді враз заморозить нас обох. Так, слухай, я була веселою краплинкою води. Я пливла в Дніпрі з мільйонами моїх сестричок до Чорного моря. Це були найкращі хвилини мого життя. Усі звали мене невгамовною, але то вітер не давав мені ані хвилинки спокою. Чого він хотів від мене, я не знаю. Коли ми влилися в Чорне море, він здіймав страшні хвилі, вищі за цей будинок, перевертав човни, і кидав пароплави, як трісочки, та я, маленька краплинка, завжди тікала від нього. Якось з пересердя, в тихий літній день, коли я цього зовсім не сподівалася, він виплеснув мене на берег на гаряче каміння. Я обернулася парою і полинула в небо. Високо, над землею, я літала в білій хмарі, і коли раптово знову налітав вітер, я швидко падала на землю дощем і напувала її. Я не боялася потрапити під землю, адже й там я рухалася, жила і знову виринала на світ веселим джерелом. Якось біля нашого джерельця зупинилися троє бійців. Вони були стомлені, сірі від дорожнього пилу, але дуже веселі. З їхніх розмов я зрозуміла, що вони після війни повертаються вже додому. Умийтеся, рідною водичкою. Сказав один з них і зачерпнув повніж мені джерельної води. І я потрапила на його засмаглі натруджені долоні і вмила йому лице. Я була дуже щаслива з того. Коли він струсив краплі з рук на траву, я встигла побачити, лице його було вже зовсім не сіре, а молоде, красиве, і очі сяяли. Як це приємно, коли через тебе сяють і радіють. Ні, я таки часто була щасливою. Але я все поспішала далі. Я любила все нове і зовсім не злякалася, коли разом зі своїми сестрами з одного джерела потрапила в довгі і темні труби. Нічого страшного, нічого страшного, казали старші. Ви ще не робили такої мандрівки? Це звичайний водовід, і скоро ми вильємось на білий світ. Поки ми жили, бігли в водоводі, ми всі дуже здружилися між собою і все балакали, гомоніли, розповідали про себе. Що ж нам було ще робити? Різні були серед нас. Одні розповідали, як їх наливали в паровози, підігрівали і як вони, обернувшись на пару, рухали цілі потяги. Краплинки були дуже горді з цього, і я думаю, мали на це право. Інші розповідали, що вже не раз їх узимку наливали в труби, щоб опалювати будинки. Вони казали: Коли б не ми, люди замерзли б. Мені це було так цікаво, куди ж тепер я потраплю. Спочатку мене тішило, що я бігла з моїми сестрами, і вітер вже не підганяв мене і не дражнив, як завжди. Але швидко нам усім набридло в темних вузьких трубах водоводу, і ми дуже зраділи. Коли раптом почали бігти швидше, швидше і почули якісь звуки ззовні. Кран відкривають, закричали мої старші подруги. Кран відкривають зараз на волю досить цієї темряви. По правді я більше хотіла з'єднатися з моєю рідною матір'ю річкою, плести синім Дніпром. Але я була рада вже хоч будь-якій зміні. Я хотіла, щоб потім і мені було ще розповідати, як я рухала потяги чи якісь великі цікаві машини, але моя доля цього разу була куди простішою. Мене налили в чайник, так, в звичайний великий чайник, і поставили цей чайник на електричну плитку. Що з нами буде? Що з нами буде так гаряче, так гаряче. Плакали ми з сестричками. Чуєш, чайник уже булькає, сказала якась жінка. Зараз питимемо чай. А як же, подумала я, треба тікати. Та швиденько, швиденько підібралася до кінчика чайникового носа. Куди ти мала? засичав чайник. І чого це люди не знімають мене? Я весь википлюся, вода збіжить. До побачення, дядечку! я ще хочу політати на волі, гукнула я, легкою парою знялася вгору і вилетіла з іншими подругами крізь квартирку. А ось де ти!» – почула я раптом. Ой, лишенько, це знову був вітер і який сердитий, холодний. Він тепер служив у білої зими. А зима, я вже чула, завжди хотіла заморозити усю воду на світі, всі струмки, річки, озера, ставки. Навіть на Дніпро вона одягла міцну кригу, і я не думаю, що це йому б сподобалось. Чи багато їй було роботи зі мною? Вона тільки слово мовила підхопив мене вітер, і вже білою сніжинкою я упала на стару ринву. Ти завжди горнулася до квітів, любила гратися з сонячним промінням, глузував вітер. А тепер будеш завжди прикрашати ринву, і я віятиму коло тебе, скільки захочу. Навіть сонячний промінь нічого не міг зробити, бо вітер не підпускав його близько до мене. Я лише плакала, дивлячись на нього, і сльозинки мої замерзали на мені. Я зробилася холодною крижаною бурулькою і примерзла до цієї старої ринви. Отак От і заворожила мене люта зима. Ні, я ніколи не думала, що може бути так холодно на світі. Усі казали, що я дуже гарна, і ялинки навіть сердилися на стару ринву, що я прикрашаю її, а не їх. Але навіщо була мені моя краса, коли я лишалася холодною нерухомою крижинкою, як я заздрила сніжинкам, що літали в повітрі, і я не могла, не могла чекати до весни це ще так довго. Бурулька замовкла, і раптом хлопчик відчув, що вона тане у нього в руках. Трошечки тепла в житті, і я знову оживаю. Долинув до нього тихий шепіт. Я знову біжу далі, далі. Дякую тобі за тепло твоїх маленьких пустотливих рученят. Згадуй мене, коли плаватимеш у річці, коли бачитимеш росу, золотий дощик і білу хмарку. І вже не було нічого в руках хлопчика. Та він зовсім не шкодував.